Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 вересня. У нас, як бачите, іде дощ. І зазвичай, як закон подлості, поступило невеличке замовлення на магазин. Дай винограду. Так мусив дощом ходити і різати, тому що це такий товар, що довго стояти не буде. Так, це до нашої уваги. Давайте ось з першого ящика. Це у нас Дашуня. Ось така рожева ягідка красива. Тут під низом ось це така бордова. Зараз. Це Сенатор Павловського з мускатом. Гарний такий колір. Так, це у нас Монарх. Ось така крупна ягода, красива. Тут ще поставили гронку Еверест. Це Чорний кристал. Ось така довга ягідка. Так, давайте далі підемо. Це така ягода бомба. Як бачите, здорова. Це чорнява дівчина. Так, це у нас Веліка. Це Конон. Ось така довга пальчикова ягідка. Так, і це у нас Флагман. Так, ідемо далі. Тут у ящику це Вальок. Тут уже білу ягіду змішали. Такий з загарчиком. Це теж Вальок. Це врізали гронку Преображення. Це довгенька, це у нас теж Конон. Ось така довга ягода. Красива. Так, що тут у нас ще є? Тут у ящику ось це яскраво червона. Це у нас Динька. Так, це ось така ягода. Це Купідон. Це у нас Велора. І знизу гронка Шахерезади. Ось такий асортимент. Невеличкий такий. 25 кг поступило замовлення, тому що возили раніше. І от зрізали. Хоч і дощ, як бачите, все в болоті, але мусиш ходити різати.
Ось такий невеличкий огляд. Ціна у нас на сьогодні дають 100 гривень. Ціна впала. Без перебору. Любий сорт. Мускат, не мускат. Хочеш здавай, хочеш не здавай. У великих містах, звісно, ягода дорожча. Ну, у нас по селі, по районі на сьогоднішній день така ціна. Ось так гарно виглядають ці ягоди в ящику в разнобой. Тому що так, хазяїн магазину, ну, власник магазину замовив асорті, щоб було воно різне, різнокольорове. Тому що так одного сорту люди не хочуть брати, а дай трошки такого, трошки такого, трошки такого. Ну, такий невеличкий огляд. До речі, хотів подякувати підписникам своїм, хто постійно дивиться канал, пишуть коментарі. Ну, я зніму вже на цю тему окреме відео, тому що, ви знаєте, вже підходить сезон. Скоро будемо копати саджанці. Ну, ще не скоро, але так потрохи вже будемо підготовлюватись і виноградні, і персики, і абрикоси. Тому в знак подяки буду трошки дарувати своїм постійним глядачам, постійним коментаторам по саджанцю, чи може хто хоче чубук лози. Ну, я пізніше зніму окреме відео на цю тему, тому що підписників багато. І багато постійних глядачів, які постійно майже під кожним відео пишуть свої коментарі, підтримують розвиток каналу, цим так трошки допомагають, щоб відео заходило, щоб канал розвивався. Тому якось буду в знак подяки чимось, як то кажуть, відблагодарю. Тому не лінуйтеся, пишіть коментарі, кожен коментар допомагає розвитку каналу, також просування відео на Ютубі. Далі буду знімати ще вам саджанці, які у нас вже на сьогоднішній день, ну вже, звісно, після дощу, які ви замовляли в торік, які будете цей рік замовляти, якої якості, ну і так далі. Багато хто пише після огляду, коли я показую там ту чи іншу форму, що хочу собі таку форму. Я бачу, ці люди мені постійно пишуть, тому може комусь подарую. Віка робила розіграші, а я розіграші робити не буду, я трошки піду іншим шляхом. Просто виберу декілька відео любих і подивлюся, хто найбільше пише коментарів, ну, під кожним відео. З тим зв'яжуся, я озвучу по прізвищах чи по нікнеймах, хто там, в кого який нік. Озвучу, щоб ви зі мною зв'язалися, і подарунок ви щось від мене також отримаєте. Або якийсь саджанець, або лозу, ну, коротше, тоді зв'яжемося.
Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Слідкуйте. Я думаю, далі буде цікаво. Дякую за увагу. Всім мирного неба і гарних врожаїв. Пока-пока.